Е, Ми е, сьогодні готуємося до контрольної роботи з геометрії. Е, Теми, які ми вивчали, зараз все повторимо теорію. Це елементарні геометричні фігури, е, точка, пряма, промінь, кут, відрізок, е, все про відрізки, про кути, не включаючи аксіоми, теореми, взаємне розташування прямих на площині, тобто там, де вони паралельні або перетинаються, як знайти кут перетину між прямими, які прямі перпендикулярні. І м, е, останні наші теми – вертикальні суміжні кути. Це все в комплексі буде на контрольній роботі. В кінці м, розділу в цьому підручнику дуже зручно є підсумки. За цими підсумками дуже легко підготуватися до контрольної роботи. Це сторінка сімдесят один. Бачите, підсумки у вигляді таблички. Ми зараз швиденько все повторимо, ці теоретичні питання. І так, у нас ем, точка і пряма. Аксіома проведення прямої. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Аксіома розміщення точок на прямій. Із трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Далі, взаємне розміщення двох прямих, те, що я говорила, або прямі перетинаються, або прямі паралельні. Це все до площини, тобто до планіметрії. Далі, нагадую, якщо прямі перетинаються, то у них одна спільна точка, лише одна спільна точка. Якщо прямі паралельні, то в них немає спільних точок. Ну, тут у нас є означення. Е, кутом між двома прямими, які перетинаються, називається менший із кутів, що утворилися в результаті перетину цих прямих. Е, Нещодавно ми розв'язували задачі і м, нагадую, що знайшовши там кути всі, які утворилися при перетині, у відповідь ми записуємо менший. Далі, дві прямі на площині називають паралельними, якщо вони не перетинаються. Один із видів перетину – це перпендикулярність, і перпендикулярними називаються дві прямі, що перетинаються під кутом е, <clears throat> дев'яносто градусів. Якщо ми позначимо наші прямі А та Б, то можна буде записати коротко А, значок такий знак перпендикулярно Б. Далі, якщо прямі паралельні, наприклад, на іншому малюнку теж позначу А і Б, то м, слово паралельність теж замінюється певним знаком. А паралельно Б.
Так, аксіома паралельних прямих. Через точку, що не лежить на даній прямій, наприклад, тут точка А якась, бачите, можна провести не більш ніж одну пряму паралельну даній. Нагадую ще раз. Вся геометрія, всі ну, твердження в геометрії поділяються на означення, аксіоми та теореми. А означення – це що називається даною фігурою, як, і це означення відрізняє дану фігуру від всіх інших. Тобто такі основні властивості. Далі, аксіоми твердження, що не потребують доведення, і, і теореми твердження, що потребують доведення. І теореми, які ми вивчили, аксіоми використовуються для доведення теорем, які будемо вчити далі, тому їх запам'ятовують. Далі, теореми, які ми вчили в цьому розділі. Теорема про паралельні і перпендикулярні прямі. Теорема про дві прямі паралельні треті. Дві прямі паралельні треті, паралельні між собою. Нагадую, якщо ми позначали і говорили, що у нас є прямі А, Б і С. І якщо А паралельно С і Б паралельно С, то А паралельно Б. Далі, теорема про дві прямі перпендикулярні до третьої. Нехай буде теж пряма А і до неї перпендикулярні прямі Б та С. Дві прямі перпендикулярні до третьої паралельні, тобто Б перпендикулярно до А, С перпендикулярно до А, тому Б паралельно С. Далі промінь. Нагадую, що промінь – це частина прямої і ось означення. Що таке промінь? Променем називається частина прямої, що складається з усіх точок цієї прямої, які лежать по один бік від певної даної точки, яка є початком променя, а також складається із самої цієї точки. Нагадую, якщо ми позначимо точку А, а на промені якусь точку Б, то ми можемо дати назву променю і скажемо, що це промень А Б. Але якщо пряму можна називати А Б або Б А, і це буде одна і та ж пряма, то промінь має в назві лише початок, тобто Б А не можна назвати, що зображено на малюнку промінь, а лише А Б. Б А це буде інший промінь. Доповняльні промені. Е, означення, яке використовується для інших означень, які ми вчили як суміжні та вертикальні кути. Тому доповняльними променями називають два різні промені однієї прямої зі спільною початковою точкою. Два різні промені зі спільною початковою точкою однієї прямої. Або іншими словами, що це промені, які мають спільну точку і доповнюють один одного до прямої. Це у нас Означення доповняльних променів. Далі, що потрібно знати, це означення відрізка та кута, які теж є елементарними геометричними фігурами. Означення відрізком називається частина прямої, що складається з двох заданих точок цієї прямої кінців відрізка і усіх точок, що лежать між ними. Ну, всі наші точки позначаються великими латинськими буквами, тому на малюнку ми бачимо відрізок А Б. Його ж можна і назвати відрізок Б А, тому що відстань між точками – це відрізок, і е, відстань від А до Б дорівнює відстані від Б до А. Кут. Кутом називають геометричну фігуру, що складається з двох променів сторін кута, які виходять з однієї точки вершини кута. Кути можна називати таким чином. Якщо ми позначили лише вершину, то говоримо, що ми маємо кут А. Більш точно, коли декілька кутів з однією вершиною, потрібно позначати ще точки на сторонах. І тоді це кут Б А С, вершина пишеться посередині, а можна і С А Б. Далі, ще як ми позначали кути? Ми позначали кути назвою променів, тобто сторін, і можна було промені назвати однією маленькою буквою А латинською і маленькою буквою Б. Тоді говорили, що надано кут в дужечках А Б. Далі, ми ще називали, коли далі перетинаються там прямі, і там багато кутів утворюється, ми їх могли нумерувати. Тобто говорили, що це там кут перший, другий, ну це коли багато кутів. Тобто говорили кут перший і писали кут перший. Ну, тобто всі можливі позначення кутів ми тільки що розглянули. Далі, відрізки та кути. Бачите, у нас в параграфі в якомусь було там в другому чи в третьому аналогії, тобто, бачите, рівні відрізки і аналогічно рівні кути. І ми співставляємо, і так краще запам'ятовується. Рівними відрізками називаються відрізки, які суміщаються накладанням, і рівними кутами називаються кути, які суміщаються накладанням. І взагалі рівні фігури – це фігури, які суміщаються накладанням. Далі, знову ж так, бачите, зліва, справа про відрізки, зліва, а справа про кути. Аксіоми вимірювання та відкладання відрізків, аксіоми вимірювання та відкладання кутів. Ну і про відрізки. Кожен відрізок має певну довжину, що виражається додатним числом у заданих одиницях вимірювання. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які ділить відрізок якої, якась внутрішня точка. На будь-якому промені від його початкової точки можна відкласти відрізок заданої довжини і тільки один. Промені це маються на увазі в даному напрямку, від даної точки в даному напрямку, в напрямку промені. Далі, аналогічно, кожний кут має градусну міру, що виражається додатним числом, розгорнутий сто вісімдесят градусів. Якщо промінь ділить даний кут на два кути, то градусна міра даного кута дорівнює сумі градусних мір двох отриманих кутів. І від будь-якого променя даної прямої можна відкласти в заданий бік від прямої кут із заданою градусною мірою менше від ста вісімдесяти і тільки один. Із цих частин, дивіться, довжина відрізка, що ми часто використовуємо, і якщо промінь ділить даний кут, ми говорили, давайте я зображу що. Ми говорили так, графік. Якщо у нас є відрізок А Б, наприклад, це я зображаю аксіому вимірювання відрізків. І на відрізку А Б взяли точку С, то відрізок А Б дорівнює сумі довжин відрізків А С плюс Б С відрізків, на які розбивається внутрішньою точкою С. Аналогічно ми говорили про кути. Якщо є кут і між сторонами цього кута проведено промінь, довільний промінь, і ми можемо назвати там промінь А, промінь Б, промінь С, то ми можемо сказати, що градусна міра кута А С дорівнює сумі градусних мір кутів А Б додати кут Б С. Тобто сума градусних мір кутів, на які розбивається кут, а це внутрішнім променем Б. І це ті частини наших аксіом, які ми найчастіше використовували як пояснення для розв'язування задач за цією темою. Так, ідемо далі.
Поняття, тобто означення серединою відрізку. Називають точка відрізка, що ділить його навпіл, тобто на два рівних відрізки. Зверніть увагу, що якщо ми говоримо, що нам дано відрізок А Б, і є точка С, що є серединою, то відрізок А С дорівнює відрізку Б С. І рівні відрізочки позначаються такими рисочками однаковими. Тобто можна одною рисочкою, можна було б і отак двома рисочками, або трьома, і це нам дає змогу бачити рівні відрізки краще. Так, якщо багато, ну, наприклад, якщо в задачі е, багато позначень, даних, то краще рівні відрізки позначати, щоб їх було ще не, не записано було, а і видно, да? Е, графічно. Далі, бісектриса кута. Бачите, проводять аналогії. Середина відрізка і бісектриса кута. Бісектрисою кута називають промінь, що виходить із вершини кута і ділить його навпіл, тобто на два рівні кути. І знову ж рівні кути позначаються однаковою кількістю дужечок. Якщо кути позначені однією дужкою, то вони рівні між собою. Або двома дужками кожен з них. Йдемо далі. Види кутів. Кути у нас є за градусною мірою. Гострі кути – це кут менший, ніж дев'яносто градусів, прямий кут, кут, який дорівнює дев'яносто градусів, тупий кут, більший за дев'яносто, але менший від ста вісімдесяти, і розгорнутий кут, який дорівнює ста вісімдесяти градусів. Далі. Кути, що утворюються в результаті перетину двох прямих. Так, ну, це така загальна назва теми, але ми знаємо, ну, що всі кути, коли вони утворилися, є два е, види кутів в парах. Да? Тобто є суміжні, є вертикальні. Е, суміжні кути – це пара кутів, пара, завжди пара. Це два кути, що мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними променями. Якщо ми позначимо промені А, Б і С на малюночку, то ми скажемо, промінь Б є спільною стороною кутів А Б і Б С, а промінь А і промінь С – доповняльні промені, які є сторонами, різними сторонами, ну, тобто сторонами цих двох кутів. Далі, вертикальні кути. Два кути, сторони одного з яких є доповняльними променями сторін іншого. Якщо ми позначимо промені А, Б, С, наприклад, і Д, Ось у них спільний початок у всіх. То ми скажемо, що якщо ми говоримо про кут А Д і кут Б С, то промінь А є доповняльним до променя С, а це сторони наших кутів. І промінь Б є доповняльним до променя Д, а це є сторони наших кутів. Тому вертикальні кути, ще раз, це два кути сторони одного з яких є доповняльними променями сторін іншого. Далі ми доводили і вчили теореми про суміжні і про вертикальні кути. Теж найчастіше використовуються е, при розв'язанні задач в якості пояснень дій. Е, Сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, а вертикальні кути рівні. Ну і останні три пункти – це наслідки з теореми про суміжні кути. І так, перший наслідок. Якщо два кути рівні, то суміжні з ними кути також рівні. Е, на майбутнє ми будемо вивчати наступний розділ ознаки рівності трикутників і пояснення до доведення ознак рівності, деякі будуть у нас за наслідками теореми про суміжні кути. Ще раз давайте я графічно зображу перший кут. Якщо два кути рівні, один кут і другий, наприклад, вони рівні. Беру інший колір, добудовую. Якщо два кути рівні, то суміжні з ними кути також рівні. Суміжні – це ми продовжуємо одну із сторін кожного кута і отримаємо суміжні до кожного з кутів кути зеленого кольору. То якщо червоні кути рівні, то суміжні з ними зелені кути теж будуть рівні. Далі, друге. Два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Наприклад, у нас є певний кут. Це зображення до другого наслідку. І ми хочемо побудувати до цього кута суміжні кути. Як будується? Продовжується кожна сторона. Тобто продовжили, отримали кут, наприклад, дано було кут перший, отримали кут другий суміжний з першим кутом. Але ми можемо продовжити і іншу сторону, і отримати другий суміжний з ним кут. Тобто, наприклад, кут три. І два кути суміжні з одним і тим самим кутом рівні. Тобто два суміжні до першого і три суміжні з, дру... з першим, тому два дорівнює три.
І кут суміжний з прямим кутом також прямий, це я зображувати не буду, тому що якщо вони рівні, то сто вісімдесят на два по дев'яносто градусів. Кут суміжний з тупим кутом гострий, кут суміжний з гострим тупий. Це вся теорія, яку було потрібно нам вивчити і знати на момент написання контрольної роботи. Далі, наші контрольні запитання, по цим запитанням нам з вами потрібно буде знайти всі відповіді. Тобто на наступному уроці ми ще з вами обсудимо ці, обговоримо ці питання. Далі у нас е, йдуть додаткові задачі. Зверніть увагу, в кінці знову ж таки задачі для підготовки до діагностичної роботи номер один, тобто до контрольної роботи. Так, перше, друге, третє, вони ну, не складні, і це буде вам на домашню роботу, перше, друге, третє. А четверте, п'яте, шосте можна спробувати хоча б одну задачу до кінця уроку розв'язати, а наступний урок продовжимо підготовку до контрольної роботи. І так, номер чотири. Різниця двох суміжних кутів дорівнює одному з них. Знайдіть всі суміжні кути. І так, що у нас дано? Два суміжних кути. Ну, давайте я позначу коротенько перший кут і кут другий. І напишу, що кут це нам дано, що кут перший і кут другий суміжні. Так, далі нам дано, що різниця двох суміжних кутів дорівнює одному з них. Ну, за малюнком, дивіться, у мене другий побудований тупий кут, тому я кажу, що кут другий мінус кут перший дорівнює одному з них, ну, тобто куту першому, да? Бо куту другому не може бути різниця, він тупий, так? Так, далі. Е, знайти ці суміжні кути. Знайти Кут перший, знак питання, і кут другий, знак питання. Так, які є ідеї до розв'язання задачі? Ярослав.
Наприклад, е, я думаю, можна зробити рівняння.
Угу. Що за х позначить?
Х ми позначимо перший кут.
Нехай кут перший дорівнює х градусів. Гаразд. Тоді кут другий.
Тоді другий кут е, дорівнює два х.
Давай помножити на х градусів. Так. А рівняння яке буде?
А рівняння буде е, два х мінус один х дорівнює х.
Ну, це вже не рівняння. Це, ну, тут немає рівняння.
Так.
Це твердження записане.
Так, треба. Так. А, за теоремою про суміжні кути.
А за теоремою про, я отак напишу, про суміжні кути, що маємо? Кут один плюс
Е, Кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів.
О. І тепер рівняння.
Е, І тепер х плюс два х дорівнює сто вісімдесят.
Угу.
три х дорівнює сто вісімдесят. М, Ну і х дорівнює сто вісімдесят ділити е, на три.
Угу. І це дорівнює.
Ну, сто вісімдесят ділити на три – це буде шістдесят.
І це ми знайшли кут перший, так?
Кут перший.
Кут другий.
Так. Дорівнює сто вісімдесят мінус шістдесят.
Ось. сто вісімдесят, шістдесят.
Так, дорівнює сто двадцять градусів.
Так. І тут пишу знизу відповідь. шістдесят, да, і сто двадцять градусів. Можна було кут другий знаходити за умовою, як ми там прийняли, що кут другий два помножити на х. Ну, тобто, можна як Ярослав. Так, це ми розв'язали задачу номер чотири. Всі інші задачі ми ще продовжимо підготовку до контрольної на наступному уроці і розв'яжемо їх і відповімо на ті питання, які я вам казала.